Слава Ісусу Христу! Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем є в тому, щоб піклуватися про сиріт і вдів у їхніх скорботах і берегти себе неоскверненим від світу. Тобто, те, чим ми можемо уподібнитися Богові, це милосердя і співчуття. Якщо цього не маємо, то ми позбавлені всього. Не сказав Господь наш Ісус Христос: якщо постите, буваєте подібні до Отця вашого. Немає нічого такого в Бога. Не робить цього Бог. А до чого нас закликає Господь Ісус Христос? Будьте милосердними, як і Отець ваш милосердний, який на небесах. Якщо цього не маємо, то що маємо? Господь нас вчить: милості хочу, а не жертви. З Богом до перемог у нашому житті.